День у російському полоні міг бути останнім. Наша наступна розповідь про військову лікарку Валентину Зубко. Вона рятувала життя військовим у шпиталі Маріуполя. А коли його розбомбили росіяни, продовжила допомагати людям у бункерах заводу Ілліча. Ну а далі майже півроку мороку у ворожих колоніях та СІЗО. Але жінка не зламалася.
Це батьки приїхали до мене на реабілітації із братом і невісткою. От. Це ще є фото, де ми тільки повернулися, знаходимося в госпіталі з дівчатами.
Військова медикиня Валентина показує перші фото в Україні після російського полону. Потрапила туди дванадцятого квітня із комбінату Ілліча в Маріуполі. У російській неволі провела п'ять з половиною місяців. Нині після шпиталю повернулася на рідну Черкащину. З квітами зустрічають героїню у компанії, де тато працює трактористом.
Отим своїм вчинком, тоді, коли ви були на Маріуполі, знаєте, ви ж тоді не рятували тих людей, які є там. Ви тоді рятували Україну, яка, яка вистояла, якій ви дали можливість перехопити дух. Тому я вам дякую.
Дякую вам.
Я дякую, що ви така є. Ви дуже великий молодець.
Після медичної академії Валентина працювала у військовому шпиталі у Маріуполі. Там і зустріла повномасштабне вторгнення Росії. Разом з колегами до п'ятнадцятого березня продовжувала рятувати життя, аж поки медзаклад не розбомбили рашисти. Тоді перемістились на заводи. Зокрема, Валентина допомагала українським армійцям на комбінаті Ілліча.
Я не була морально до цього готова, тому що бачити те, що там відбувається, і з нашими, і з військовими, і з цивільним населенням, ці, і з безпосередньо самим містом, це дуже тяжко.
Валентина могла виїхати з Маріуполя, але вирішила залишитися.
Я думала, звичайно, що я можу загинути, це було неодноразово, але про полон я не думала. Вже не було і як надавати допомогу, чим надавати допомогу. От, в день полону я подзвонила до своїх батьків, сказала, що не буду виходити на зв'язок, можливо, я буду в полоні.
Куди їх везли, бранці не знали. Всіх перевозили із зав'язаними очима і руками. Так змінили три колонії і СІЗО на території Росії. Про умови Валентина говорить неохоче, щоб не нашкодити тим, хто досі там. Натомість з посмішкою розповідає про свій тридцятий день народження, який зустріла в полоні. Дівчата-офіцери, які жили з нею, настільки змогли, зробили його світлим.
Ми зранку проснулися, вони мене привітали, всі ми обійнялися, забажали одне єдине бажання, навіть два, щоб ми повернулися в Україну і ця війна закінчилася. Я повернулася з роботи, вони склали про мене пісню.
Вони придумали такі самі мінімальні рухи, щоб не привертати увагу. А мій торт – це був кусочок хліба, в якого відірвана шкоринка, і так посередині встала, наче свічка. Но все одно, це, це був найкращий день в полоні.
Через п'ять з половиною місяців Валентина разом з іншими бранцями поверталася додому. Полоненим вкотре не сказали, куди везуть. Думки були невеселі, зізнається жінка. Надія зажевріла лише тоді, коли в Білорусі їх посадили в комфортабельні автобуси, а потім розв'язали очі і руки.
Я виходжу з автобуса, бачу бікборд з прапором України. Ну все. Тут же моїх сліз можна було не стримувати, я просто ридала. І тут вітаємо в Україні. Я бачу жінку із телефоном. Телефон – це, це те, що я тоді дуже сильно бажала, тому що позвонити батькам. Я набрала номер батьків, вони взяли трубку, я, я сказала, що це я, що я в Україні. Вони також дуже плакали.
Валентина ще проходить реабілітацію, набирається сил, трохи побуде з рідними, а потім знову до військової служби.
В цей час потрібно внести своє хоч маленьку, маленьку, маленьку частинку, але щось свого для нашої перемоги.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.